Зруйновані стіни, в яких завиває вітер. Це залишки колись спортивного комплексу «Спартак» в мікрорайоні Корея. Ще якихось двадцять років тому тут працювали секції боксу, тенісу, легкої атлетики та лижного спорту. У «Спартаку» навіть був пункт прокату бігових лиж для бажаючих покататися узимку по лісопарку. І з початку двохтисячних будівля потихеньку гниє та ржавіє від негоди. Її стіни та дах, що колись були комфортними спортзалами, поступово руйнуються. Охоронець комплексу каже, що в серпні дах ще був, а за зиму обвалився.
В цьому році за, за зиму оце все зробилося.
Донедавна у вінничан ще жевріла надія, що «Спартак» таки реанімують, відбудують і повернуть їм. Однак сталося інакше.
На жаль, влада довела до такого стану, що зруйнували цей спортивний комплекс. Але саме страшне не в тому. Саме страшне в тому, що, виявляється, міськвиконком дав добро на розробку технічної документації і вже забудовник готовий будувати.
Влада – це ті, що були, тобто попередники, а ті, що прийшли, живуть по-новому. І «Спартаку» вони приготували нове життя, радше переродження. Руїни знесуть, а на його місці зведуть житловий комплекс «Грінс», який претендує називатися елітним у чарівній зеленій зоні, а міський лісопарк стане прибудинковою територією. Сьогодні у розслідуванні народного контролю. Знищити парк, щоб побудувати багатоповерхівки.
То все, до побачення цьому лісопаркові, цій зоні і до побачення екології Вінниці.
Громадський фарс замість слухань?
У людних місцях жодного оголошення про проведення громадських слухань.
Земля, на якій стоїть «Спартак», в оренді у приватного підприємства фірми «Акцент». Приватники тут немов навмисно нічого не робили, очікуючи, коли ж нарешті усе розвалиться і можна буде скористатися ділянкою. Нині тут планують комплекс із трьох шестиповерхівок попри зовсім інше цільове призначення землі.
Згідно із генеральним планом міста Вінниця, територія, яка відведена під майбутню забудову для будівництва житлового комплексу «Грінс», відведена для будівництва безпосередньо об'єктів спорту та культури.
Обуренню громади немає меж. Чекали, що незабаром влада таки візьметься за відновлення «Спартака», натомість почули про забудову.
Вся громадськість повинна піднятися, особливо мешканці району П'ятничани, і не дозволити зробити оці чергові спроби забудувати те, що відповідає іншому призначенню.
Активісти побоюються, що будівництво житлового комплексу призведе до повного знищення місцевої зеленої зони.
Якщо буде хоч одна висотка забудована На території лісопарку, а спорткомплекс знаходиться на території лісопарку, то все, до побачення цьому лісопаркові, цій зоні і до побачення екології Вінниці.
Міська рада організовує громадські слухання для того, аби начебто порадитися з народом. А насправді, кажуть активісти, аби зібрати потрібну кількість голосів за будівництво.
Все, и что самое интересное, что еще эти все подписи, которые берут, им нужны только подписи наши. И все, мы дальше у них, извините, пыль на их ботинках.
Тож повідомляти населенню про зібрання чиновники не надто поспішають.
То я дізнався про це випадково десятого числа, сьогодні дванадцяте. Тема, тема, порядок денний, нічого не було відомо. На сайт я заходив, там нічого не було. На сайті з'явилось сьогодні.
Вінничани дізнаються про слухання випадково.
Готується документація, розповідають жителям мікрорайону, що вже місяць іде якесь громадське обговорення і так далі. Хоча ніде немає навіть у людних місцях жодного оголошення про проведення громадських слухань.
Захід відбувається майже таємно. За принципом менше інформації, менше невдоволених. Але хитрий маневр чиновникам та забудовнику не вдається. Громадські активісти добиваються, аби слухання визнали нелегітимними.
Не слышно, ребята? Не слышно? Вот так со всеми решениями этой влады продажной и паскудной.
Мешканці мікрорайону обурюються, чому міська влада віддає ділянку та спорткомплекс, а не відбудовує його.
Должны быть школы, сады, должны быть, в конце концов, какие-то зоны отдыха.
Адже у мікрорайоні завжди був дефіцит садочків, шкіл, закладів дитячого розвитку та спорту.
Мне приходится в другой конец города возить на ту секцию, куда я, куда я хочу своего ребенка завести. Я мать троих детей, и я вожу в разные места. А я бы хотела, бы, чтобы здесь рядышком было.
У департаменті комунікацій з громадськістю погоджуються. Так, проблема є, а гарного господаря спорткомплексу немає.
Одна із основних проблем мікрорайону Корея і П'ятничани – це відсутність дитячого садочка. Люди змушені возити у місто, в центр. Працював спортивно-оздоровчий комплекс, де займалися діти гарними справами.
Тож благих намірів міської влади нам так і не вдалося з'ясувати. А може, нам сам забудовник допоможе розгадати загадку. А ось і представник, якому так і не дали слово на зірваних слуханнях.
Потрібно давати інвесторам можливість будувати об'єкти. На обговорення був виставлений об'єкт житлової забудови. Тобто ніхто не заперечує, ніхто не проти, щоб громадськість знала. П П «Азімут Транзит».
А це чия компанія? Вінницька чи
Це приватне підприємство.
приватне підприємство?
Так.
Це з якого міста?
Власнику належить приватне підприємство «Азімут Транзит».
Знаходимо Азимут Транзит у Державному реєстрі Міністерства юстиції. Цікаво, що за кведами, тобто за видами діяльності, фірма займається торгівлею та вантажними автомобілями, а аж ніяк не будівництвом. Тобто цілком ймовірно, що Азимут Транзит планує стати лише черговим посередником у майбутній схемі. Оскільки землю у міста орендує інша компанія, то фірма «Акцент», яка, увага, належить депутату міської ради Олександру Дану. До речі, фірма «Акцент» за видом діяльності також займається не своєю справою. У державному реєстрі вона надає послуги готелям, ресторанам та салонам краси, але точно не будує. Далі у програмі «Для кого закони не писані,
Дан засветился в последней скандальной стройке «Гринс».
а кому закон як дишло».
Мы не люди, живем в санитарных зонах.
Отже, бенефіціарний власник орендатора ТОВ фірми «Акцент», депутат міської ради Олександр Дан. Втім, депутатський мандат зовсім не заважає, а радше допомагає йому порушувати українське законодавство знову і знову. Адже, окрім іншого цільового призначення землі, є ще одна перепона для забудови. Територія знаходиться в санітарній зоні, бо поряд розташоване кладовище.
Забудова житлових комплексів навколо кладовищ заборонена наказом Міністерства охорони здоров'я України про затвердження державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, який був прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Згідно із зазначеним наказом Міністерства охорони здоров'я України, заборонено проводити будь-яку забудову навколо кладовищ у трьохсотметровій зоні.
Згідно статті сто чотирнадцятої Земельного кодексу, в межах санітарно-захисних зон забороняється будівництво житлових об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури та інших об'єктів, пов'язаних з постійним перебуванням людей.
Пан Віталій вже давно добивається, аби з його ділянки, що неподалік цвинтаря, зняли обмеження санітарної зони. Чоловікові не дозволяють будувати тут навіть хліва.
Мою будівлю на Толбухіна двадцять приватизовано разом з проживаючими там дітьми, онуками було включено в санітарно-захисну зону п'ятого класу шкідливості. Півтора року я веду переписку з паном головою, мером нашого міста. Жодного разу він не поставив свій підпис під жодним зверненням, яке я йому надавав.
Він не може розширити свою хатину на кілька метрів, бо цього не дозволяє закон. А от звести цілий житловий комплекс, виявляється, можна. Але не всім, звичайно, лише депутатам.
Мы не люди, живем в санитарных зонах. А сейчас будут люди жить, которые те же триста метров по закону, они будут жить, получается, не в зоне. Какое может быть будівництво идти рядышком кладбище?
У міській раді санітарні обмеження також підтверджують.
Там знаходиться санітарна зона, цвинтар підлісний.
І ті люди, які там прожили, і хтось зробив добудову, веранду чи щось інше, він не може її оформити, тому що він проживає в санітарній зоні і міськвиконком не оформляє ці землі.
Тільки чомусь міська влада вибіркова у своїх вимогах до тих, хто має дотримуватися норм закону. Трохи погугливши в мережі інтернет, з'ясовуємо, депутат Олександр Дан вже був причетний до інших скандальних забудов.
Это один из главных основных винницких застройщиков. Также я его встречал, когда занимался Парк Тауэром. Это, можно сказать, единственный элитный новый комплекс. Встречал его, когда династию расследовал, потому что именно офис династии, который сейчас строит у нас три э, житловых комплекса, находится именно в том здании, которое принадлежит Дану. Дан засветился в последней скандальной стройке Гринс.
Тож маємо з'ясувати, хто на яких підставах дав дозвіл на будівництво житлових будинків поряд із цвинтарем. В Державній архітектурно-будівельній інспекції міста Вінниці традиційно навіть розмовляти не хочуть.
Там сейчас проводят совещание с застройщиками. Когда они освободятся, я не знаю.
Ані сьогодні, ані завтра, і навіть за тиждень відповіді нам так і не надали. Тож очевидно, що міські чиновники уникають даної теми, бо просто не мають що відповісти на запитання, чому порушують закон, чому дурять людей та чому дбають лише про власні кишені та інтереси. Анастасія Клименко, Сергій Вишньовський, Народний контроль, Вінниччина.